Мир вам, дорога церква. Хочу вітати вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Даруйте за певні хвилювання. Я так, готуючись до проповіді, зловив себе на думці, що понад шістнадцять років, виходячи за кафедру, я не позбувся хвилювань. В міру свого характеру, певні таких особливостей, я завжди відчуваю хвилювання, перед, коли маю говорити перед людьми. І ще по-особливому, тому що передаєш Слово Господнє і розумієш відповідальність того, що народ це слухає і потім розмірковує над ним, і це має бути для збудови церкви, це має бути для зростання людей у вірі, в зміцненні відносин з Господом. Тому за, можливо, тремтіння голосу, чи, можливо, десь буду запинатися, даруйте. Але хочу сьогодні ділитися однією темою перед історією. Одного разу, тривалий час назад, прийшовши так на служіння після роботи в свою церкву, і так як робота трошки з часом, коли починається служіння, не зовсім співпадає, чуть-чуть запізнився, під час молитви так піднімаюся по е, сходам, у нас є на, на другий поверх, і там зачекав, думаю, закінчиться молитва, потім сяду на своє місце. І під час молитви приходять думки, наче як Бог звертається і запитує народ Божий, чому ти не носиш Божий одяг? Я став думати. Мова піде сьогодні не про зовнішній вигляд. Хоча на цю тему сьогодні багато різних конфліктів, ситуацій люди обговорюють, одні кажуть, так не повинно, інші, а докажи нам це на основі Слова Божого. Мова буде зовсім, зовсім не про це. Місце, яке я читаю, записана книга Відкриття, дев'ятнадцятий розділ. Я читаю з шостого вірша. «І почув я ніби голос великого натовпу, іначе шум великої води, і мов голос громів гучних, що вигукували «Алілуя, бо запанував Господь, Бог наш Вседержитель. Радіймо та тішмося і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих». Поки до цього місця. Мова піде про той одяг, якому хоче Бог бачити свою церкву. І дано було їй зодягнутися в вісон, чистий і світлий вісон, то праведність святих. І я отак довгий час над цим місцем розмірковував, я вже ділився ним, цією проповіддю у себе в церкві, але, знаєте, продовжується час, і я знову і знову повертаюся до цієї теми. В повсякденному нашому житті, в усіх ситуаціях, з якими ми кожного дня зустрічаємося, сталкуємося, маємо якийсь там дотик з іншими людьми, і звучить оце слово: чому ти не носиш Божий одяг? Або в що ти зодягнутий сьогодні?
Говорячи з багатьма людьми, які, як ми говоримо, невіруючі, для багатьох переступити поріг Дому Божого, зайти в церкву, стало великою перешкодою те, що свого часу вони побачили якусь іншу сторону життя християн. І ти говориш, вони так, я, ми знаємо, що Бог є, що Бог спасає, що Бог може поміняти життя, але ось дивіться, що ось там той чи інший, як себе повів у тій ситуації, і ці люди не можуть ніяк наважитися зайти в дім Божий. Для них стоїть великим питанням. Це ж християни, а чому вони так вчинили? І знаєте, у нашому житті сьогодні оце питання, чому ти не зодягнений в Божий одяг, у ту праведність святих? Сьогодні Бог тривожить свою церкву, нагадуючи те, що скоро прихід Ісуса Христа за своїми. І сьогодні для нас ще поки Бог дає час для того, щоб зодягнутися в Божий одяг, придбати ту Божу праведність, стати схожим на Нього, поправити свої світильники, поправити свої відносини з Господом, щоб бути в Божому одязі, бути в належному місці, бути в належному стані. Якщо ми беремо наше повсякденне життя, знаєте, у нас є, напевно, певні категорії одягу. Один ми використовуємо для того, щоб йти в церкву, інший на роботу, інший, можливо, десь якихось повсякденних справ на своїх участках. І ми змінюємо цей одяг. І як часто буває, що ми і в духовному житті маємо певний набір одягу. В церкву ми зодягнулися, приходимо святі. Можливо, серед своїх десь тих служителів, з тими, з ким ходимо в церкву, ми зодягнені в ту праведність. Але питання, коли ми приходимо на роботу, коли ми рухаємося, можливо, самі сидимо в машині, там, в транспорті, чи, можливо, ми десь знаходимося взагалі десь наодинці, чи не змінюється наш одяг на якийсь, знаєте, повсякденний, який далекий від того одягу, який подарував Господь. Мені подобається одна історія Старого Заповіту, це життя Давида, коли він на прохання свого батька прийшов провідати своїх братів, і там відбулася подія з Голіафом. І далі після тієї битви зустрічається з Іонафаном, і ось син царя подивився на Давида, полюбив його і знімає свій одяг царський, свій плащ, озброєння своє, і все це віддає Давидові. Свого часу щось подібне зробив Ісус, забравши наш той одяг заплямований, тому що Біблія каже, що праведність наша, як заплямована одежа, як забруднений одяг. Він це забирає на себе і дає нам свій одяг, вісон чистий і світлий, зодягає нас у ту праведність, щоб ми далі йшли і були дітьми царя, щоб ми цей берегли одяг. І знаєте, коли ми зодягнені в святковий одяг, ми не, нам не хочеться йти в місця, де ми можемо забруднитися.
Нам не хочеться бути там, де ми можемо цей одяг забруднити, пошкодити, привести в якийсь неналежний стан. Але як сьогодні буває так, що ми наш той духовний одяг, праведність святих, не намагаємося берегти як фізичний одяг, в який ми зодягнені. І часто приходячи на якісь десь місця, де Бог Святим Духом наше серце може говорити, тобі не потрібно тут бути, тобі не потрібно підтримувати цю розмову, тобі не потрібно бути серед цього ось натовпу людей, які, можливо, так думають чи роблять у своєму житті. А ми та, ну, нормально, ми ж живемо серед людей, ми мусимо тут бути. І як часто ми не слідкуємо над тим, щоб зберегти отой вісон чистий світло, який Бог подарував тобі і мені. Як часто ми зодягаємося в той повсякденний одяг, знаєте, який ми не боїмося забруднити. Ми часто можемо йти на місця чи мати якісь спілкування, де не зовсім вони добрі, не для збудови, не задумуючись над тим, що часто ми ось такими своїми вчинками, своїм поведінкою, своїми словами, своїм способом життя бруднимо той вісон чистий і світлий, і святий, який Бог подарував тобі і мені. І сьогодні Бог дає нам можливість ще і ще порозмірковувати. З того часу, коли до мене прийшла ця думка, я розумію, що я ще не досягнув. Ще так багато потрібно праці. Ще так потрібно багато над собою працювати і прикладати зусиль, щоб дійсно берегти той одяг, який подарував Господь. Короткий такий приклад, знаєте, рухаючись по наших дорогах, буває особливо, коли робочі дні, в нашому місті, ну, дуже часто бувають різні пробки. І ось так одного разу їду, там потрібно бути на певний час в певному місці, і, як говорять, співпадіння, ще іншими словами називають, буквально на короткому відрізку дороги п'ять ситуацій, коли водії перед тобою починають звершувати якісь незрозумілі маневри. І, ну, перший раз, ну, буває, другий раз трошки вже щось всередині починає накалятися, третій раз, ну, як так можна? І знаєте, вже коли четвертий, п'ятий раз розумієш таке возмущення, і тут Бог в серце говорить, а як що до твого одягу? Що ти зараз одягнений, коли у твоєму серці ось такі думки? Коли у твоєму серці з'явився гнів? В що ти зодягнений? Що, в чому ти сьогодні? Чи ти бережеш отой одяг вісон чистий світлий, коли у твоє серце через такі невеличкі, можливо, подразнюючі ситуації раптом приходить гнів, і ти готовий цих людей, ну, хоча б покарати якось, намагаєшся знайти, ну як, як їм не знаходиш їм ніякого виправдання, а навпаки починаєш їх звинувачувати, що вони непрофесійні, хто їм дозволив виїхати на дорогу і так далі. Це короткі, короткі наші приклади в нашому житті. Скільки їх буває? В спілкуванні з нашими рідними, в спілкуванні з сусідами, в нашому повсякденній поведінці.
Як ми себе поводимо, які ми говоримо слова, чи, можливо, як ми себе там до когось по відношенню повели. А що тут такого? Я ж, як звичайно, себе веду. І часто своєю поведінкою когось ображаємо, когось ранимо і для когось закриваємо двері Божого дому, тим, що повели себе не як світло, не як дитина Господня, не як зодягнений у Божий одяг. І сьогодні допоміг би нам Господь працювати над цим, розмірковувати над цим, перевіряти себе знову і знову. Сьогодні час досить і досить короткий, і Бог у своєму слові, книга Відкриття, двадцять другий розділ, нагадує, що праведний нехай творить правду ще, і святий нехай освячується ще. І поки Бог дає нам цей час, нам потрібно сьогодні працювати над тим, щоб зберегти той одяг, який Бог подарував нам, щоб свого часу Він, коли буде, прийде за своїми, впізнав тебе, тому що ти будеш зодягнений в вісон чистий і світлий, як наречена, яка, знаєте, серед натовпу всіх гостей виділяється своїм одягом, своїм вбранням, щоб так само і ти був зодягнений у, ту, у той вісон чистий і світлий, щоб Бог, коли прийде забирати свою церкву, свою наречену, він серед цього натовпу людей міг легко тебе впізнати, легко тебе знайти, тому що ти бережеш той одяг, який подарував Господь. Як сьогодні нам потрібно прикладати зусиль, щоб не будувати чогось свого? Інколи так буває, що ми, знаєте, отой такий повсякденний свій одяг, який ми часто і часто змінюємо. Ну, тут я ось в церкві такий, на роботі я трошки інший, серед своєї сім'ї я ще трошки інший. І ми, знаєте, так підлаштовуємося, підлаштовуємося, але Бог хоче, щоб праведність святих, вісон чистий і світлий був твоїм повсякденним одягом. Не в неділю, не під час служінь, не серед тільки народу Божого, але на кожному місці. Вісон чистий і світлий, що є праведність святих був твоїм і моїм повсякденним одягом, щоби ти зодягнений в нього змінювався для Божої слави. І коли повертаємося, знаєте, інколи ми приділяємо увагу зовнішньому, коли наше серце, коли наш дух буде зодягнений в ту праведність святих, наша зовнішність буде також мінятися. Ми змінимо свій стиль одягу і будемо вдягатися, як належить святим. Наша поведінка зміниться, і ми будемо поводити себе відповідно з святим. Наші думки зміняться. І ми будемо вже думати не як люди, які, знаєте, зайняті повсякденними справами, але книга Євангелія Луки, сімнадцятий розділ, перший розділ, сімнадцятий вірш.
Зачитаю це, щоб нагадати. Це е, слово, яке сказав ангел до Захарії священника, сімнадцятий вірш. «І він сам перед ним буде йти в дусі і силі Ілії, щоби серця батьків привернути до дітей і неслухняних до мудрості праведних, щоб готових людей спорядити для Господа». Бог, коли починає працювати над нами Духом Святим, коли ми стараємося зодягнутися в Божий одяг, наші думки змінюються, щоб думати як праведник, діяти як праведник, поводити себе як праведник. І ось останні слова цього вірша, щоб готових людей спорядити для Господа. Сьогодні у цьому процесі, в якому ми знаходимося, поки Бог дає нам час, різні обставини, інколи важкі для того, щоб нас переплавити, щоб нас змінити, щоб ми задумалися над тому, над тим, в якому ми стані, і чи бережемо ми той святий Божий одяг, і чи зодягнені ми в вісон, що є праведність святих. Сьогодні нам потрібно ще раз і ще раз переглянути своє життя. Ще раз і ще раз подивитися, що, як я себе поводжу, як я живу, який я приклад чи які я слова адресую людям, які нас оточують, щоб нам дійсно берегти ту привілегію, той одяг, який подарував Господь, щоб своїм життям не закривати двері Божого дому, не закривати двері спасіння для тих, хто нас оточує. Як сьогодні багато людей, вони не можуть переступити поріг Божого дому. Ти їм говориш, вони, можливо, соглашаються з тим, що потрібно шукати Господа. Можливо, інколи навіть налаштовуються на те, щоб прийти в Божий дім, але потім щось приходить, і вони кажуть аргумент, а подивись, як роблять, а подивись, як говорять, а подивись, як себе повели, і знову і знову залишаються за дверима Божого дому. Церква Господня. Сьогодні Бог у своєму слові каже, що ось приходжу незабаром. Ось скоро приходжу. Ми не знаємо, наскільки кожному із нас даний цей час, скільки часу ми маємо. Сьогодні я сам собі таку прийшов до такої думки, що не дивлячись на те, що досить молодого віку, я не можу з впевненістю сказати, що до вечора я буду в повному в порядку. Виходячи вранці з дому, я зловив себе на думці, що можу ввечері, я не можу сказати з впевненістю, що ввечері я буду вдома. І так далі. Кожен із нас не має абсолютної влади над тим, що буде через годину, дві, день, місяць. І поки Бог дає нам цей час, нам потрібно подбати про те, щоб Налагодити свої відносини з Господом. Щоб той одяг, праведність святих, можливо, якщо він забруднений, якщо він знову покрився плямами, обмити кров'ю Ісуса Христа, прийшовши до Нього з покаянням, просячи прощення, поправити свої світильники, щоб свого часу, коли Бог прийде за церквою своєю, прийде забирати своїх, Він впізнав тебе, тому що ти зодягнений у Його. Ми подякуємо, помолимося і попросимо Його благословіння надалі. Амінь.